Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Олег Катков зі мною на зв'язку, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Слава Україні! Пан Олег, вітаю.
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну що, тем надзвичайно багато, але Північна Корея нестримно вривається не потоком бурхливих фраз. Так, вони підписали з російським агресором стратегічну співпрацю, стратегічну угоду стосовно співпраці. Можливо, там є певні засекречені анекси. І ми розуміємо, що треба росіянам. Навіть не ті чи інші додаткові запевнення з боку Північної Кореї у якійсь там стратегічній дружбі і так далі. Російським інтервентам потрібно живе м'ясо. Нехай воно made in North Korea. Відповідно, наскільки реально те, що Північна Корея може поставити росіянам, ну, не йдеться тут про перспективу там 2-3 тижнів, ну, але в середньостроковій перспективі, найближчі пару місяців, так? Чи Північна Корея буде в стані виставити росіянам кілька десятків тисяч особового складу, і якщо так, то в якому би форматі це все могло би відбуватися на полі бою? Ну, розуміємо, що північні корейці російську розуміють або не знають, або розуміють її дуже слабо, ну і з точністю до навпаки, так? А військовими під час наступальних дій треба керувати. Отже, вам слово, Північна Корея, підписана чергова стратегічна угода з росіянами і, відповідно, особовий склад.
Так, відносно там угоди і безпосередньо навіть наявності в неї якихось там додаткових пунктів, то треба розуміти, що угода, текст якої вже з'явився на порталі Держдуми Російської Федерації, тому що вона була підписана у червні. Зараз почався процес її ратифікації. Путін сказав, що це треба робити швидко, якщо не помиляюсь, і з'явився її текст. Там не треба, щоб були якісь там додаткові секретні пункти. Там все буквально по білому написано про те, що в випадку війни з однієї зі сторін, тобто або з РФ, або з КНДР, там нападу на неї, все те інше, то інша сторона надає будь-яку, яку вважає за потрібне, максимально взагалі, в принципі, військову допомогу. Всіма ресурсами допомагає. Тому оцей договір, який зараз знаходиться на стадії ратифікації, тобто, ну, якщо його підпише, ну, у будь-якому випадку тут питання, коли це станеться, яку команду дав особисто там Путін, через скільки це має бути зроблено, через 5 хвилин, через день чи через два, ми всі це розуміємо. Тобто просто вже запущений процес, те, що договір буде ратифікований, він буде ратифікований, якщо Путін про це скаже. Все, без жодних варіантів. І у ключі цього, то я б розглядав насправді цей договір ну, як виключно стратегічний військовий союз, який остаточно вже оформлюється між Москвою та Пхеньяном. Це треба розуміти, тому що там конкретно лише одна стаття, але цьому пункту присвячена, стаття 4, саме об такому військовому союзу. Все інше, ну там прямо сказано, що вони ігнорують просто міжнародне право. Тобто вони вважають, що якщо санкції на якусь країну внесені, то вони от їх просто ігнорують і не підкоряються. Ну, вони послали певним маршрутом все міжнародне право цим договором для розуміння. Тому от така от ситуація з цим документом і відносно можливості надання КНДР Російської Федерації відправлення яких сил, то, ну, по-перше, вже є інформація про те, що нібито там вже вони там десь втекли на територію Російської Федерації. Але якщо дивитися глобально, насправді, то зараз ситуація, ну, така, яка більше відповідь на питання, чи може вона відправити, може полягати в тому, а чи буде війна між Кореями. Тому що зараз саме на півострові Корейському відбуваються доволі цікаві події, які, на мій погляд, можуть цілком нагадувати підготовку до повномасштабних бойових дій. Справа в тому, що спочатку у КНДР повідомили про те, що вони хочуть переглянути морський кордон з Південної Кореї і, звісно, прокласти його південніше. На що у Сеулі прямо сказали, що вони готові відстоювати свої кордони ціною крові. Це слова міністра оборони країни у парламенті. На фоні цього відбувся, ну, Пхеньян звинуватив Південну Корею тому, що вона надсилає невідомі безпілотники для того, щоб кидати листівки. І якщо хоч один ще БПЛА з'явиться у повітряному просторі, то наслідки будуть катастрофічні. Були переведені у повну бойову готовність артилерійські підрозділи вздовж кордону, підірвані аж всі дві дороги, які з'єднують КНДР та Південну Корею. І попри все це, що кажеться, ну, якби, яка агресія, що ти дороги підриваєш, справа в тому, що за сценарієм війни між двома Кореями, там перетинути цю зону, демілітаризовану зону 38-ї паралелі, яка завширшки 4 кілометри і довжиною через весь півострів 250 приблизно, це величезні втрати. Перетинання цієї лінії, яка є однією з найбільш замінованих і укріплена з фортифікаціями з обох сторін, це дійсно величезні ресурси і готовність до астрономічних втрат у будь-якому випадку. Тому за одним з сценаріїв війни КНДР просто виганяє всю свою артилерію якби на передній край і починає бити по містам Південної Кореї. Для розуміння, Сеул знаходиться у центр Сеула, у 40 кілометрах від цієї демілітаризованої зони. А найбільший, ну, такий густо населені вже пригороди Сеула, це у 10 кілометрах від цієї лінії. Тобто треба розуміти, що може статися, якщо, ну, всі ми бачили ці кадри з КНДР, коли вони виганяють там на пляж свою величезну там купу артилерії і починають там бити по там бідному нещасному острову. Ну, це симуляція те, що буде з Сеулом. Ну, пряма ілюстрація.
Угу. Ні, пане редакторе, дивіться, я співчуваю південно-корейському народові. Ми розуміємо, що це, ну, класні люди, вони дуже технологічні, і я якось за них спокійніший, ніж, можливо, вимагає ситуація. Розуміємо, що в них є певні угоди, зримі, незримі і так далі. Розуміємо, на якому рівні в них є техніка. З другого боку, ми також усвідомлюємо, що в Північної Кореї радше всього є атомна зброя, і розуміємо, що може бути нестримне бажання її застосувати. Тобто їхня історія закінчилась, ну, умовно кажучи, їхня війна закінчилась з моментом смерті Сталіна, так, коли приморозилось це все, а Корейський півострів був рясно вгноєний кістками корейців, так, і рясно политий, не менш рясно политий їхньою кров'ю, там понад мільйон жертв. Тобто війна там була, ну, геноцидального плану, і ніхто би, так би мовити, з неї не виходив, якби не помер один з її натхненників – Йосиф Сталін Джугашвілі. Але от мене цікавить така от історія, ну, 50-100 тисяч корейців. Вони би наважились, і якщо би наважились, то як би швидко вони могли їх перекинути? І загалом, ну це історія з якогось, знаєте, фільму «Mad Max 3». Тобто корейців там пакують якісь вантажні літаки, вони перелітають, десь там вони вигружаються. Ну, в принципі, якщо вже росіяни йдуть на те, щоб зеків випускати на поле бою, ну то чому не північних корейців? Але питання ще суміжності, логістики, комунікації, ну, розуміємо, так що, ну, от пересічний якийсь там корейський капітан, йому там видадуть розмовник російсько-корейський, по якому він буде намагатися виконувати накази вищестоящого командування російського. Ну, але це ж в нікуди. Ну, а бігати просто на рівні, не знаю, пересічного стрільця штурмового загону, ну, можливо, так воно може бути. От ваші версії.
Ну, так, безпосередньо ніхто не буде окремо бігати, там, скоріш за все, більше зусиль буде просто покладено на те, щоб вони навпаки нікуди не розбіглись. Ну, тому що треба розуміти, що КНДР – це закрита країна, це просто концтабір, який ще щільніший за Радянський Союз, якщо так порівнювати прямо. І якщо брати досвід, тобто міжнародний досвід таких от операцій, то сформується так званий експедиційний корпус, який воює у складі Збройних сил іншої країни, але має своє лінійку управління, тобто там будуть безпосередньо офіцери з КНДР, солдати з КНДР. Але саме його штаб комунікує вже безпосередньо з російським штабом, наприклад, у даній ситуації. Цьому експедиційному корпусу нарізається відповідне коло завдання, відповідна, грубо кажучи, ділянка фронту, я не знаю, там ділянка кордону, не так важливо, просто фронт робіт. І він його виконує повноцінно. Тобто там немає того, що, умовно кажучи, десь хтось там якось спілкується, в одному окопі сидить кореєць і росіянин з бурятом. Це буде окремо. Ну, за логікою, якщо, звісно, брати просто те, що у Москві будуть експлуатувати історичний досвід, а не вигадувати щось нове і аналоговнєтне. Тут якраз питання в тому, чи буде це масова історія, це от якраз відповідь на питання, що буде на Корейському півострові. Тому що якщо там назріває реальна війна, то ніхто там, звісно, не буде формувати експедиційний корпус, тому що він зазвичай формується з виключно найбільш боєготових, боєздатних підрозділів. Ну, маленька просто для чого ми повинні розуміти, про що мова йде, коли мова йде про армію КНДР, це 1,2 мільйони. У армії РФ 1,5 мільйонів. Розміри РФ та КНДР всі пам'ятають, у армії майже однакові. Ну, тому що плюс-мінус 230 тисяч це вже таке, це вже статистика. І, звісно, у цій армії величезні 1,2 мільйони. Найбільш боєготовими, боєздатними підрозділами вважаються сили спеціальних операцій, які складаються з повітряно-десантних, там декілька бригад повітряно-десантних, окремі розвідувальні батальйони. От якраз цих сил за логікою, знов таки просто за логікою, може бути сформований експедиційний корпус, який може бути відправлений саме до Російської Федерації, але знов таки мені здається, що от сам факт, чи буде він сформований чи ні, залежить від реальних планів Кремля відносно цього. Тому що, знов-таки, ота от напруженість, яка виникла між Пхеньяном та Сеулом, може бути штучною для відведення глаз, для того, щоб ніхто не думав про те, що от зараз от Пхеньяну точно не до цього. Такий сценарій також можливий.
Дякую. Дякую, заспокоїли. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.